Школа – це простір життя дитини. Тут вона не готується до життя, а повноцінно живе. І тому вся діяльність освітнього закладу відбувається так, щоб сприяти становленню особистості як творця і проєктувальника власного життя. Новомиргородський ліцей номер один – це сучасний освітній заклад. Система виховної роботи закладу заснована на ідеї педагогіки життєтворчості, сприяє становленню і розвитку особистості школяра, створенню ситуації успіху та самореалізації дитини, вихованню справжнього патріота України. У ліцеї створено громадсько-освітній простір виховання дітей, виховання в атмосфері добра і творчості, взаємодопомоги і взаємоповаги, що дає суспільству модель ціннісних відносин. Основою виховного процесу у закладі є людина як найвища цінність. Єдність навчання, виховання і розвиток учнів забезпечується спільними зусиллями всіх учасників освітнього процесу. Успіх виховного процесу залежить від відносин між вчителем і учнем, які повинні будуватися на основі співдружності, співробітництва і ділового партнерства. Величезну увагу у своїй роботі педагогічний колектив приділяє вихованню у своїх учнів моральних якостей, доброзичливості, поваги до людської гідності, милосердя, доброти, толерантності, потреби в емоційному та духовному контакті з людьми, потреби у самоповазі, національної свідомості, розуміння приналежності до українського народу. У сьогоднішніх реаліях вкрай важливо свідомо ставитися до свого життя та здоров'я, опановувати життєві навички безпечної поведінки, уміти діяти в різних ситуаціях, приймати правильні рішення при виникненні різних обставин. На початку навчального року класні керівники ознайомили учнів із правилами внутрішнього розпорядку школи, проінформували про поведінку під час воєнного стану, нагадали алгоритм дій у разі повітряної тривоги, використання мобільних телефонів та заборону тютюнопаління, споживання алкогольних напоїв. Постійно проводяться заходи щодо інформування новин та найважливіших подій у школі, в державі та у світі. Усі учасники освітнього процесу дотримуються правил щодо оголошення повітряної тривоги. Знання правил безпеки допоможе уникнути загрози і врятувати життя. Тож усі педагогічні працівники пройшли курси навчання з попередження ризиків від вибухонебезпечних предметів, підготували необхідний матеріал та провели навчання для здобувачів освіти, адже інформування та навчання з попередження ризиків, пов'язаних з вибухонебезпечними предметами, набуває все більшої актуальності.
Робота вчителів та учнів є швидкою та злагодженою. Учні ліцею приймають активну участь у громадському житті закладу і класу. Діти є досить активними та охоче беруть участь у різноманітних шкільних конкурсах і змаганнях. Результатом роботи співпраці класного керівника та активу учнівського самоврядування є демократичні стосунки у колективі, організація та проведення свят, виховних годин, конкурсів, акцій, челенджів. Педагогічний колектив створює сприятливі умови для поліпшення рівня виховного процесу, плідно працює над виховною проблемою формування у здобувачів освіти громадянської позиції, національної свідомості, активного і відповідального ставлення до життя. Дуже швидко промайнув перший семестр дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого навчального року. Тож підсумуємо та пригадаємо все те, що відбулося за цей період у Новомиргородському ліцеї номер один. першого вересня дві тисячі двадцять третього року було проведено свято першого дзвоника. Класними керівниками проведені перші уроки та вступні інструктажі з правил поведінки під час повітряної тривоги, попередження дитячого травматизму, збереження життя і здоров'я учнів. Провели бесіди про необхідність дотримання учнями статуту навчального закладу, ознайомили з правилами поведінки у закладі освіти та правилами академічної доброчесності. У рамках тижня безпеки дорожнього руху, щоб не трапилось біди, пам'ятай про це завжди, були проведені виховні години, бесіди з безпеки життєдіяльності та правил дорожнього руху. Була організована зустріч із працівниками патрульної поліції Новомиргородського відділення поліції. З нагоди Міжнародного дня миру був проведений конкурс малюнків «Я малюю мир» та акція «Я дарую квітку миру», де діти власноруч виготовили паперові лілії як символ миру. Учні початкової ланки відвідали майстер-клас з виготовлення квітки миру. Збереження і зміцнення здоров'я дітей, формування духовних потреб і навичок здорового способу життя є пріоритетними напрямами виховної роботи педагогічного колективу. Педагоги постійно проводять безліч різноманітних заходів з метою популяризації, інформування, профілактику та зміцнення власного здоров'я. До Дня пам'яті трагедії Бабиного Яру класними керівниками були проведені виховні години «Біль нашої пам'яті», усний журнал «Найжорстокіший злочин ХХ століття. Пам'ять не вмирає» та інші. Олімпійський урок, де учні восьмих класів мали можливість перевірити свої спортивні навички та витримку.
Етична бесіда до сто п'ятої річниці з дня народження видатного педагога та літературного діяча Василя Олександровича Сухомлинського. До Дня учителя провели свято «Учительська кав'ярня». Окрім того, учні дев'ятих-одинадцятих класів мали можливість на один день побути в ролі вчителів. А ще зробили добру справу. Усі одноголосно відмовилися від квітів. Натомість передали зібрані кошти у штаб громадської організації «Волонтери Новомиргорода» на пошиття військового спорядження. Залюбки долучаємося до різноманітних всеукраїнських акцій, як от «Челендж Фест», «Руханка сили». Адже кожна сучасна школа має бути передусім центром сприяння здоров'ю. Згідно листа Міністерства освіти і науки щодо організації виховного процесу в закладах освіти у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році МОН рекомендував проводити освітньо-виховні заходи, присвячені тваринам. Здобувачі освіти нашого ліцею з радістю долучилися до фоточеленджу з нагоди відзначення Всесвітнього дня захисту тварин. Ми маємо дбати про друзів наших менших. Позитивні емоції дітям зараз просто необхідні. Тому діти залюбки долучилися до відзначення Всесвітнього дня посмішки. Багато сміялися, дарували один одному та іншим позитивні емоції та фотографувалися з кумедним міньйоном. Волонтерство наразі є невід'ємною частиною шкільного життя нашого ліцею. Постійно намагаємося допомагати. Натомість традиційного осіннього свята, де учні презентували свої осінні експозиції, ми зібрали сезонні овочі, фрукти для приготування сухих борщів нашими місцевими волонтерами. А ще печиво, цукерки, чай, каву, засоби гігієни та багато інших речей. Такими вчинками розуміємо, що ми справжня команда. Тематичний тиждень української мови та писемності. Українська мова неймовірна, милозвучна, солов'їна, щира, а для нашого народу найкраща. Учні ліцею взяли участь у челенджі «Читаю вірші українських письменників» та долучилися до написання національного радіодиктанту єдності. Це величезна національна акція, яка проводиться щорічно у Україні. Напевно, вже за традицією диктант пишуть не лише учні, а й працівники нашого ліцею. Вчителями української мови та літератури також були проведені мовознавчий турнір для п'ятого класу та інсценізація казки у шостому класі. Всесвітній день доброти.
Члени шкільного парламенту брали інтерв'ю в учнів перших одинадцятих класів та вчителів на тему «Що для вас добро?». Наші учні просто обожнюють різноманітні фоточеленджі, тож День гарбуза не став виключенням. Тиждень толерантності – особливий, яскравий, емоційний, активний період організації виховної роботи, спрямований на формування ефективних відносин між здобувачами освіти. Перехід від етапу пасивності, від простого співіснування до етапу активності, спільної участі, взаємодії. Класними керівниками та практичним психологом були проведені такі заходи: тематичні інформаційні дайджести «Ми всі різні, але всі рівні», виготовлення плакату «Толерантність – це», створення хмаринок слів «Чарівні слова звідусіль», колективна творчість «Квітка толерантності», створення дерева толерантності, на якому кожен листочок – це риса толерантної особистості. Тиждень безпеки життєдіяльності «Навчіться сьогодні, щоб бути в безпеці і вижити завтра» був проведений на належному рівні. Виховні години, воркшопи, веб-квести, профорієнтаційні заходи та інші. Окрім того, учні відвідали двадцять п'яту державну пожежно-рятувальну частину Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. День гідності та свободи. У всіх класних колективах відбулися інформаційні години, де згадали події Майдану та вшанували пам'ять загиблих в ті пекельні дні. А найменші наші учні зняли тематичне щемливе відео. Революція гідності об'єднала мільйони людей, які усвідомили, що бути вільним і гідним насамперед означає бути відповідальним за себе, за своїх близьких, за країну. Вшанування пам'яті жертв Голодомору. Зі скорботою згадуємо жертв сталінського геноциду, шануємо пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого, тисяча дев'ятсот двадцять третього і тисяча дев'ятсот сорок шостого, тисяча дев'ятсот сорок сьомого років. Провели тематичні виховні години та долучилися до всеукраїнської акції «Запали свічку пам'яті». Акція «шістнадцять днів проти насильства» була проведена у ліцеї з тринадцятого по двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять третього року. Для учнів нашого ліцею було організовано класні години «Ні булінгу», години спілкування «Правовий букварик», «Я маленький громадянин», «Право, обов'язок, свобода та відповідальність». сьомого грудня долучилися до фотомарафону «Моя хустка, мій оберіг» з нагоди відзначення Всесвітнього дня української хустки. Хустка – це не просто головний убір, це річ символічна, знакова і є нашою культурною спадщиною. Ми маємо шанувати наше. Святий Миколай до ліцею завітав.
Діти з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, вчать вірші, співають пісні. шостого грудня малюків нашого закладу було запрошено до резиденції Святого Миколая. Та все ж повітряна тривога вносить свої корективи. Але наші учні протягом року були настільки чемними, що Миколай прийшов до них самостійно. Хоч діти його і зустріли в укритті, всі були задоволені та щасливі почути привітання від Миколая та отримати солодощі. Дитинство має бути. Цьогоріч старшокласники підготували для всієї шкільної родини сучасну виставу «Новорічну тік-ток казку». А також дітлахи потрапили до казки, де були справжніми рятівниками Нового року. Педагогічний колектив закладу впевнений, що порушення легше попередити, ніж долати його наслідки. Тож наш ліцей постійно співпрацює з представником ювенальної превенції та спеціалістом із безпечного освітнього простору. Окрім того, приділяється значна увага роботі з батьками. Регулярно проводяться батьківські збори, кожен класний керівник та вихователь мають свою спільноту в мережі Viber, тож зв'язок з батьками підтримують постійно. Проводяться засідання координаційної ради ліцею, на засіданнях розглядаються питання успішності та стан відвідування учнями школи, організація харчування, дотримання правил статуту ліцею та інші. Проводяться індивідуальні бесіди з батьками учнів, які мають помітно знижений рівень навчання. Систематично наповнюється сайт та фейсбук-сторінка ліцею. Поряд із традиційними формами роботи з громадянського виховання значне місце посідає шкільне самоврядування. Протягом першого семестру активно працював шкільний парламент. Один раз на місяць проводяться засідання. Поле дії учнівського самоврядування – забезпечення порядку, організація чергування в ліцеї, проведення загальношкільних свят, участь у гуртках, секціях, підготовка та проведення конкурсів та свят. Лідери шкільного парламенту разом з педагогом-організатором провели безліч різних та цікавих заходів, активно беруть участь у районних та обласних конкурсах. Згідно плану проводилася робота психологічної служби ліцею, практичним психологом проводилася діагностична робота, корекційно-розвивальні заняття, індивідуальні та групові консультації для учнів та батьків. Підсумовуючи, слід зазначити, що учні ліцею протягом першого семестру дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого навчального року були задіяні у виховному процесі, мали доручення, були залучені до роботи гуртків, спортивних секцій. Отже, можна зазначити, що виховна діяльність у ліцеї проводиться на належному рівні. Педагоги нашого закладу докладають багато зусиль, щоб виховувати справжніх громадян України, людей, спроможних увійти у нове життя та йти обраним шляхом. Далі більше.